Прийми Слово Божє. Прийми Слово Божє на свій захист і захист своєї родини. Це саме надійне, що є на цій землі. Бути під захистом Бога, дорогий друже, дорогі друзі, бо Він цей світ створив своїм Словом. Івана 1:1. Вначалі було Слово, і Слово було від Бога, і Слово було Бог. Без нього нічого не почало бути, без чого? Без Слова Божого. І Він створив цей світ Словом Божим. Друзі, рідні друзі, а Слово Боже каже, ніхто тебе не вкраде з руки Божої. Ніхто. Стань під захист Божий. Як це важливо бути під самим надійним захистом Бога, Слова Його. Тому, що хто не прийняв Ісуса Христа в своє серце, ми, як посли від імені Христа, благаємо вас, примиріться з Богом і станьте під захист Його. Прийміть Господа в своє серце і Спасителя і будьте під захистом Божим. Примиріться з Богом, прийміть Ісуса Христа в своє серце, хто ще не прийняв. І Він ангелам своїм накаже, щоб оберігали на всіх дорогах ваших. Так написано в Слові Божому. А Слово Божє Він поставив вище свого ім'я. Так написано. Вище свого ім'я Він поставив Слово Божє. Друзі рідні, будьте під захистом Божим. Алілуя! Це самий надійний захист на цієї землі. Я благословляю ваші родини. Я благословляю ваше життя. Я благословляю ваші селища, ваші міста і ваші країни іменем Господа нашого. Будьте благословенні, будьте під захистом Божим.
Де б ви не були, в яких би ви ситуаціях не були, Він виведе вас в перемогах. Потому що дух перемоги – це Дух Божий, дух перемог.
Моляться двоє, там Божа присутність.
Нехай сила Божа наповне вас, сила Духа Святого, якою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. Благословінь вам і гарного вам дня. До зустрічі. Амінь.